Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо одяг трикотажний під кодом сорок сто десять. Ціна за один кілограм становить три цілих три десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка вісімдесят два з половиною долара. Не втрачайте можливість придбати хороші мішки за вигідними доступними цінами. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте наші огляди в групі та робіть замовлення. Для цього вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Одяг трикотажний під кодом позиції сорок сто десять. Ціна за один кілограм становить три цілих три десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят два з половиною долара. Якщо вам сподобався цей мішок із відеоогляду, відразу пишіть нам повідомлення. Шановні клієнти, не втрачайте можливість придбати один із запропонованих мішків одягу трикотажного під кодом позиції сорок сто десять. Присутні в даній позиції всі розміри, різноманітний, цікавий іде модельний ряд та кольорова гама. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпоштою. Присутні в даній позиції всі розміри. Країна-постачальник іде Америка. Мінімальне замовлення один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Для замовлення достатньо лише написати повідомлення. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте наші огляди в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Для цього напишіть нам повідомлення, і будь-який вибраний вами мішечок після оплати вже відправиться до вас.
Шановні клієнти, якщо вам сподобався мішечок одягу трикотажного під кодом позиції сорок сто десять, будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення напишіть нам повідомлення або зателефонуйте операторам. Дана позиція іде міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Ідуть в даній позиції штани трикотажні та кофти трикотажні. Штани в достатній кількості зустрічаються завужених донизу та на манжеті. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. Будьте першими, хто встигне придбати. Все буде Україна, разом до перемоги!